Доброго дня! Сьогодні в роботі у нас уги. Дуже забиті, дуже забитий ворс, також ем, всі в плямах. Спробуємо зробити це без підкрасу, просто відновити ворс, вивести ці всі плями від солі. На виконання такої роботи, просто хочу вас зорієнтувати по термінах, йде близько чотирьох днів. Якщо це буде підкрас, тоді п'ять. А ось і результат. Максимально відновлений ворс та колір.